Вступ потом розкажу. Зараз просто хочу вам показати, так як є нагода, показати вам трошечки більше зон. Владіслав, якого я вожу на машині, сьогодні в зоні С, тому давайте покажу вам зону С. Ось так от тільки заїхали, зараз вигружаємось. До сигналу вхід в зону ми не можемо заходити, тому просто речі викладаємо біля сектору. Ось такий в нас сьогодні сектор. Для розуміння, зона ДЕ, вона там за углом, ось це зона Б, ось це зона С. Фактично в цьому секторі ми тренувались, тому непогано. І десь недалеко тут ми ще ловили, тому також в цілому непогано. Дивіться, яка гарна піна. Водосховище таке. Ну, майже як київське. Ось таке цікавеньке місце. Все, вигружаємося і їдемо в зону ДЕ.
Тихенько, без оцих різких, це старт, да.
Ага. То есть положив, щоб рибка вже успокоилась, вона при донном слое пошло і все.
Без оцих різких. Да. Отут виходить. І за дві ти успіваєш, і ти вже коли старт, ти просто.
Так, ну що, друзі, тепер мої зони. В зоні Д у нас Олексій Пугач, в Д15, там, де вчора був Орлик. Супер, класно. В зоні Е в мене Віталій Квас. Це сектор Е5. Він достатньо специфічний. Вийшло так, що я зараз вам попробую тут от скріншотик, такий малюночок вставити, як виглядає зона зверху. І ми якраз на цьому пупку. 2 дні. Та, ну, в цілому ми тут половили непогано, але ось ця сторона, вона чогось постійно ловить гірше. Тут англіки 2 дні не в дуже гарному стані. Але думаю, що сьогодні ми цю тенденцію зламаємо. У нас зліва Австрія, вони трошки вміють ловити. І справа Угорщина, вони також вміють ловити, зараз на першому місці йдуть. Ми зразу за ними. Тому наша головна задача — це обидвох треба переграти. Ну і моя основна робота буде спостерігати за угорцями для того, щоб завчасно знати, розуміти, що вони собі планують, щоб ми їх встигали переігрувати.
Ja, nem fogom vinni tovább. Fölviszem a ranglistára addig a.
Відбувається перевірка прикормки. Зараз будемо дивитися, що у наших сусідів. Наш сусід справа, Угорщина. Зараз подивимось.
A little bit take your time.
Yes, of course.
Okay. Good luck. Thank you.
Ну що, друзі, третій вирішальний день. Вчора вроді би трошки підрозібралися, сьогодні подивимося, це повезло, чи все-таки щось ми зробили правильно.
Ну що, друзі, 10 секунд до старту. Закорм вже був, зараз будемо рвати. Перша хвилина, Пугач вже тащить. От запорожський козак. Сюда. Пан Олексій вже другу тягне. А це ще тільки третя хвилина. 10:27, перша рибка. Да, красавчик. Поки що наш основний конкурент, сусід зліва, Австрія. У нього гарна кількість риб, але розмір трошки менший. Ми потім це перевіримо на зважування, але поки є так. Достатньо дивно те, що вони мало дуже докормлюють. Ще справа литовець непогано ловить, але є проблема в тому, що погано з реалізацією в нього. Клювань багато, а реалізація слабенька. Шановні колеги, минуло 2 годинки. В нас 6 риб. Ще є в зоні 5, 6 і 10. Тобто ми десь поки що на другому, третьому місці в зоні йдемо. Ситуація непогана. Продовжуємо. План капкан. Зараз буде рвань.
Останні 30 хвилин. Валідол страшний, кльов перестав. Будемо уходити в космос. 22 хвилини до фінішу. Дуже важлива риба. І ще одна. А в мене тут своє кардіотренування. Пульс 120, блін. Жесть. Останні 13 хвилин. А там ще Льоха тягне. Льоха, давай. 7 хвилин до фінішу і знову риба. Ох. Ах. Да, красавчик. Ще давай. 5 хвилин до фінішу. Ще одна риба. Тур закінчився. Йдемо на зважування, але є такий легенький присмак. Подивимось.
Peso del deportista y la firma del deportista.
Коротше, покажу вам дві зони зважування все-таки, раз така ситуація. Д1 Італія.
70.
10 кілограм.
10,070.
700 грам. Д2 Угорщина.
490. Mennyi?
15 kilograms.
15490. Д3 Словакія.
2, 0.
1207.
12 kilograms and 70 grams.
13,870. 13.850. Így kell ezt csinálni.
13 kilograms 850.
13850. Наступний сектор Німеччина.
11 kilograms 540 grams.
11540. Наступний сектор Польща.
6 kilograms 990.
7 кілограм. 6990. Наступний сектор Чехія.
3 kilograms 570.
3 кілограми 570 грам. Д8 Англія.
6 kilograms 220.
6 220.
Well done.
Д9 Португалія.
11 kilograms and 10 grams.
11 010.
Well done, Portugal.
Д10 Африка.
2 kilograms 250 grams.
2 кілограми 250 грам. Д11 Румунія.
120.
8 kilograms 900.
8 920. Бельгія.
Belgium, 10 kilograms to sorry.
10 220. Наступний сектор Литва.
Write it and post it. 5.790.
Lithuania, 5 kilograms.
5790. Наступний Австрія.
Austria,
12 890. І тепер Альоша Пугач. Зараз подивимося, що тут наловив цей маленький. Якраз він останній в зоні. І зразу нам буде понятно, який він. Давай.
12.980.
Скільки?
12 980.
Ukraine, 12 kilograms, 880 grams.
Третій. Третій же, да?
Perfect, well done.
100. 900, 9.
Ти.
19.
На 900.
9, 19 більше. 900, воу, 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 воу.
890.
No, it's 90, 98.
Йоу.
Oh, sorry.
19, 19.
Okay.
Бля, 10 грам чуть забрала.
12
Ah, ok.
980.
Sorry, correction.
12 980.
12 kilograms, 980 grams.
І обійшли сразу, а так би не обійшли.
Третій?
I'm sorry.
Щас, щас, щас. Раз.
Два. Понятно, третій, да.
Два.
Третій, да.
Третій, Льош.
890, а в тебе 980.
Другий Іспанія.
Ну, коротше, Пугач третій. Це дуже непогано. Давайте тепер підемо до зони Є. Так, другий сектор Бельгія. Це, скоріше все, переможець зони.
1420.
В нього найбільша кількість риби.
Belgium, 15 kilograms,
15 420. Третій сектор Іспанія. 3 кілограми 340 грам, якщо я правильно побачив. Да.
3 kilograms.
3 340. Четвертий сектор Австрія. Тут також непогана вага буде. Наш конкурент.
Austria, 9 kilograms 207.
9270. Тепер Україна. Віталій Квас. Скільки?
8.820.
8820. Поки що третє.
Ukraine, 8 kilograms 8.
Угорщина.
90.
4 kilograms 690.
4690. 4690. Наступний Литва. 4940.
4.900.
Наступний Румунія. Тут трошки риби є, тому можливо нас трошки могли ще посунути. Подивимось. Да, 13560. Крепко.
3.560.
Буде другий. Наступний Чехія. 15390. Слухайте, так він зону забрав, походу.
15.390.
Помилився. Чех не буде лідером зони, він буде другим. А зараз Англія. 8340.
8.000.
Наступний Словакія. 5460.
5.004.
Наступний Італія. Та що, теж? 9570.
9.000.
Наступний сектор Португалія. 1 кілограм 530.
1.530.
Наступний сектор Німеччина. 5600. І останній сектор зони Є Польща. 9560.
9.560.
9560. Коротше, в зоні Є ми сьомі. Зараз буду дивитися, що там по іншим зонам. Якщо чесно, окуляри знімати не буду, бо там заплакані слегка очі. Ми чемпіони. Всім дякую.
That's fantastic. Thank you. I'm so proud of you. Well done.
Do Campeonato do Mundo de Freestyle Método Feeder, in third place and winner of the bronze medal in the fifth World Championship Freestyle Method Feeder. Sorry, but it's difficult to me to say <laughs> these names. Andriy Dobrovolsky, Ucrânia, Ukraine.
Блядь, в кармані так ладно.
Em segundo lugar e vencedor da medalha do Campeonato do Mundo de Freestyle Método Feeder, World Championship and winner of the gold medal in the fifth World Championship Freestyle Method Feeder, Bence Szabó, Hungria, Hungary.
Що дивлюся? Ні, оце ж кубок не вижу.
Ну, це хіба кубок?
Що це? Повний, ну, пані був.
O quinto Campeonato do Mundo de Freestyle Method Feeder. In second place and the team winner of the silver medal in the fifth World Championship Freestyle Method Feeder, Hungria, Hungary.
Волобрання.
Freestyle Method Feeder, Ucrânia, Ukraine.
A vossa atenção para o hino nacional da Ucrânia. Your attention please to national anthem of Ukraine.